Уяви, двоє людей заснули і почали спілкуватися уві сні. Не телепатія, не магія, а чиста наука. Компанія REMspace, заснована дослідником сновидінь Майклом Радогом, у дві тисячі двадцять четвертому році провела один із перших експериментів, де дві людини у фазі REM встановили двосторонній контакт, перебуваючи в усвідомленому сні. Сплячий отримує сигнал із реальності, світловий або тактильний. Сон сприймає цей сигнал, а відповідь надходить через рухи очей та м'язів обличчя. Система зчитує ці рухи і перетворює їх на зрозумілий код. Так працює діалог: сон, зовнішній світ, сон. І вперше доведено: сон не ізольований, до нього можна достукатись і можна відповісти, не прокидаючись. Чому це важливо для науки? Сон не закритий світ. Це вперше експериментально підтверджено. Можна інтерв'ювати сплячих у реальному часі. Запитання, відповідь, наступне питання, і все це без пробудження. Це відкриває шлях до нових можливостей. Терапія P T S D через інтерактивні сни, дослідження підсвідомості, вбудоване навчання уві сні, спілкування між людьми у контрольованих сновидіннях, синхронні дії в Lucid Dreaming. А може це стати справжньою телепатією? Теоретично так. Якщо поєднати REMspace, керовані усвідомлені сни, Neuralink, синхрон, неінвазивні B C I, зчитування думок, нейростимуляцію, T M S, T E S, ми отримаємо механічну телепатію, передачу інформації з мозку в мозок без мови. Поки що це примітивно, але дві тисячі двадцять четвертий показав головне – канали зв'язку існують. Мозок сплячого може приймати та передавати сигнали. Це фундамент для майбутніх інтерфейсів мозок-мозок і першого покоління комунікації уві сні. Це виглядає як фантастика, але це вже реальність. Ми відкрили двері в сон і дуже скоро зможемо говорити там так само вільно, як у житті.